Реєстрація на сайті Goformative. Для того, щоб зареєструватися на цьому сайті, необхідно перейти за посиланням goformative.com і створити аккаунт, натиснувши кнопку Sign Up. Наступні рази потрібно буде входити в свій аккаунт, натискаючи кнопку Login. Після натискання кнопки Sign Up відкриється вікно першого кроку, на якому слід обрати те, як ви будете використовувати можливості ресурсу, як шкільний вчитель чи як учень. Обравши варіант як вчитель I'm Teacher, користувач може використати один із своїх аккаунтів для швидкої реєстрації: аккаунт Google, аккаунт Clever і використати альтернативну іншу поштову скриньку, створивши новий пароль. Після того, як ви впишете свій логін і свій пароль, треба погодитися з умовами використання ресурсу і натиснути «Створити новий аккаунт». Наступний крок – потрібно заповнити свій профіль на сайті, назву навчального закладу. Увага, може бути таке, що вашої школи тут поки що немає, тоді треба буде натиснути «Немає школи». А також треба написати ім'я, прізвище, а також ім'я користувача на сайті. І після того натиснути Let's Go. Після цього кроку ви можете переглянути коротку інструкцію по роботі із сервісом, відеоінструкція. Ну, або ж перейти за підказками, інструкціями по створенню нового аркуша із завданнями, натискаючи кожного разу кнопку Next. Далі у вас відкриється новий порожній аркуш, в який можна додавати навчальний контент.